Привіт, любий друже! А скажи мені, будь ласка, з чим найбільше любиш грати? А чи знаєш ти, що іграшку можна змайструвати? Іграшці про все можна розказати. Друг засмутився, ти друга потіш. Гратися разом завжди веселіш. Погляньте на іграшки, вони бувають різні.
М'які, дерев'яні, пластикові, гумові.
А ми з вами зробимо іграшку з паперу та спочатку підготуємо наші пальчики. Іграшок багато маю, м'ячика я покидаю, вантажівку покатаю, пірамідку побудую і в коробку все складу я.
Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, олівець, лінійка, клей, заготовки очей та язичка. На аркуші паперу відмічаємо олівцем сім та чотирнадцять сантиметрів. В цьому нам допоможуть батьки. З одного боку та з іншого. По цих відмітках згинаємо папір всередину. Цю заготовку згинаємо навпіл, згинаємо верхню половину навпіл, перевертаємо та нижню половинку. Приклеюємо очі зверху.
А язичок усередині.
Ось такі цікаві іграшки ми з вами навчилися сьогодні робити. Пропоную вам, малята, з цими іграшками тепер пограти. А нам час прощатись. До побачення!